1,5 на 2 сантиметри. Були виявлені металеві осколки з овальними краями, слідами кіптів. Вони вказані на номерні знаки. На стінках, на підлозі та на фронтальній стіні та на двері були виявлені глухі та скрізні отвори.
Третя Data Travel.
За фактом вибуху гранати в одеському будинку профспілок поліцейські розпочали провадження за двома статтями Кримінального кодексу України. До Єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Унаслідок необережного поводження у руках 61-річного масажиста-реабілітолога вибухнула граната. Від отриманих травм він помер на місці події. Травми зазнав і його 43-річний відвідувач, який на момент вибуху перебував із померлим у приміщенні. На місці продовжують працювати слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції та фахівці управління вибухотехнічної служби ГУНП в Одеській області. З місця події вилучені фрагменти боєприпасу, які будуть скеровані на експертизу для визначення його типу. У ході досудового слідства правоохоронці встановлюватимуть походження боєприпасу.